Добрий ранок. Сьогодні планується трохи незвичний лонг. Планую бігати у лісі, запросили побігати з клубом. І на відміну від асфальту, там має бути траса з кількома гірочками, тому має бути цікаво, хоча і трохи коротше, ніж бігаю я зазвичай. Не знаю, якщо буду живий, то може ще домотаю трохи кілометрів, тому що там нібито має бути 16, я бігаю зазвичай десь 20-22. От, ну і трохи підзніму. Скажу, що я все ж таки був неправий, тому що більшість бігунів поховались, просто, можливо, є якась золота година, в яку вони всі бігають зараз, наприклад, на годиннику 8:16. І я ось, ну, не знаю, кілометри два від'їхав від дому, і як тільки виїхав на набережну, то тут прямо все в бігунах. Не знаю, мабуть, людей 10-15 вже нарахував за цей час. Цікаво.
I fear there's the way like zero gravity. We're flowing together through the space, it makes me free. I see the stars, feel the sun, atmosphere with it. I want your touch, want your love, or is it just a dream? Zero gravity, and you pull me like the moon. No fear of falling down, as long as it's with you. Tell me, are you here, or are we just illusion? I beg you hold me down, we make that perfect fusion. Oh, zero gravity. Gravity, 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 gravity.
Добігав свій недільний лонг. Цікаво сьогодні вийшло. Зазвичай бігаю лонг десь в межах 20 кілометрів по асфальту, десь вибігаю з дому по набережній і приблизно до межі міста і назад, якраз плюс-мінус так і виходить. Сьогодні запросили побігати разом із черкаським біговим клубом Cross Run Che. Пробігали, вийшло у нас 14 кілометрів, там 14 з копійками. Бігали ми в лісі, дуже прикольно, багато невеличких підйомчиків, спусків, трохи така пересічена місцевість, я б сказав, легкий трейл, хоча в трейлах я зовсім не майстер для того, щоб там давати якусь оцінку. Але місцями є повалені дерева, є пісочок, є трохи бруду, калюж. Дуже цікаво, якби зовсім не такий вид бігу, як біг просто по асфальту, по рівному. Трохи більше навантаження, особливо коли бігаєш піском. Є можливість потренувати техніку бігу під час забігань, збігань із гірок. Зараз я тренуюсь періодично якраз з клубом, і в клубі є тренер, який постійно, скажімо так, допомагає мені порадами, як покращити техніку бігу, тому що у мене є певні проблеми. Насамперед, одна із головних моїх проблем – це те, що у мене занадто, якби, як це сказати, занадто високий каденс, тобто я роблю більше кроків, ніж потрібно, таким чином придушуючи фазу польоту і більше напружуючи ноги, не даючи, тобто пропускаючи оцей момент польоту і як наслідок момент відпочинку. От, якраз гірки дуже гарний варіант для того, щоб тренувати більш натуральний момент бігу, особливо збігаючи з гірки і намагаючись якби підтримувати той каденс, який є, і якби накатом з'їжджати з усіх гірок, таким чином запам'ятовуючи і даючи організму можливість запам'ятати і відтворювати це потім при усіх наступних забігах. Ну і ще прикольно це те, що ти просто біжиш в групі бігти, бо принаймні просто в компанії бігти завжди набагато краще, тому що у тебе є люди, з якими ти можеш там поспілкуватись, люди, з якими ти можеш Бігти, не відчуваючи там або швидкості, або втоми. Тому тобі там пробіжка дається набагато легше. Так, власне, і було сьогодні, тому що там на початках по пісочку було дещо важкувато, але одразу забуваєшся і, ну, реально, всім, хто бігає сам, рекомендую спробувати біг в групі або там знайти з ким бігати. Одразу змінюється відчуття при бігу, і навіть найважчі тренування стають зовсім іншими. Як приклад, позавчора, не позавчора, у четвер я бігав також із клубом інтервали на стадіоні. Бігали ми, здається, так, ми бігали 4 повтори, з яких робота була така, що одне коло повільніше, одне коло швидше, одне коло повільніше, одне коло швидше, два кола відпочинку, і так 4 рази. Здається, так було. Так от, коло повільніше у мене було щось в межах 4:30, якщо не помиляюсь. Може, ні, можливо, навіть 4:20. Коло швидше десь було в межах 3:50-4. От, для мене такі швидкості це десь верхня межа. Ну, скажімо так, минулого року і цього року на таких швидкостях я майже не бігав, тому що там все, що вище 4, це взагалі дуже, дуже швидко для мене. В той же час, коли ось цього разу я бігав, і швидкість там по 3:50, особливо вже десь на другому повторі давалась прям дуже легко, коли біжиш в компанії, і особливо ще є можливість побалакати, і ти ще і дивуєшся з того, що на такій швидкості ти ще взагалі можеш балакати. Тому так, тренування пролетіло взагалі непомітно. Дякую Колі. Я знаю, що Коля знає про цей канал. Власне, разом з ним ми якраз бігли інтервальне тренування. Дуже класно я, скажімо так, з'їв це навантаження і обов'язково буду практикувати і надалі. От, сьогоднішнє тренування закінчилось взагалі в такий спосіб, що ще і пригостили і компотом гарячим, і були солодкі пончики, так що я ще встиг і перекусити. І поїхав одразу ж після цього в центр. Сьогодні донька виступає, там зустрів дружину, перебалакав, зараз швиденько додому, приймаю душ і далі вриваюся у цей день. Ось такий невеличкий сьогоднішній недільний влог, дуже задоволений тренуванням. Сьогодні 29 грудня, за кілька днів Новий рік. Бажаю всім удачі, миру, здійснення мрій, або принаймні однієї нашої загальноукраїнської мрії. Ну і все, на всьому все. Всім пока.